Мерілін Монро, справжнє ім'я Норма Джин Мортенсон, народилася 1 червня 1926 року в Лос-Анджелесі, штат Каліфорнія. Вона стала однією з найвідоміших і найвпливовіших кіноактрис свого часу та культурною іконою ХХ століття. Монро почала кар'єру як модель, але потім привернула увагу Голлівуду своєю вродою та талантом. Вона отримала свою першу роль у фільмі «Всі про Квину Ші», але її справжнім проривом став фільм «Все про Єву», де вона грала головну роль. Протягом своєї кар'єри Монро знялася у багатьох відомих фільмах, включаючи «Нікому не кажи», «Сім років пекла», «Непереможні» та інші. Вона стала відомою своєю сексуальністю, ніжним голосом і зворушливим виразом обличчя. Мерілін Монро також відома своєю складною особистістю та особистими проблемами, включаючи депресію та залежність від наркотиків.